Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Змінами завжди рухала меншість. Ця меншість опинялася в концтаборах, на засланнях, в лікарнях у психіатричних відділеннях, часто в сирій землі, але нарешті змінювала хід історії. Герой Кащенко Михайло Миколайович вписав своє ім'я у новітню історію України, героїчно боронячи околиці столиці. Ім'я, яке назавжди увіковічене як символ спротиву, патріотизму та звитяжності. Народився Михайло у місті Ярославль, що на Росії, двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Проте усе життя прожив у місті Біла Церква на Київщині. Там закінчив місцеву школу, далі вступив до Білоцерківського ес пе те у п'ять, де здобув фах токаря. З дитинства кмітливий та азартний хлопець, захоплювався футболом, брав участь у місцевих футбольних іграх та змаганнях, мав безліч друзів, був товариський та свій серед своїх. Скрізь його любили та поважали. Після закінчення навчання у вісімнадцять років був призваний на строкову службу, яку проходив у Камчатці у морському флоті. Після закінчення служби тривалий час працював у будівельній бригаді, а згодом з дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь в АТО ООС, був на посаді номера обслуги першої батареї артилерійського дивізіону. З гідністю ніс службу у степах Донеччини, досконало знав військові статути та постанови, вміло володів різними типами озброєння, навчав молодших військовослужбовців та користувався повагою серед керівництва. З першими ракетами по українських містах двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став на захист своєї країни та гідно виконав свій обов'язок перед державою та родиною. Загинув Михайло героїчною смертю двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року у лютих боях за Гостомель. Нагороджений герой Михайло Кащенко орденом за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно. Ми втратили забагато дивовижних людей – сильних, сміливих, безкомпромісних, звитяжних та вмотивованих. З ними ми б вже давно виграли цю війну. Але тепер у нас немає кроку назад, нема можливості відступити. Забагато імен, щоб їх зрадити. Ми не маємо права на помилку. Ми тут живі завдяки їхньому подвигу. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.